Блокчейн – це розподілена база даних, яка зберігається на кожному комп'ютері в мережі, що забезпечує безпеку та недоступність для змінення даних без погодження всіх учасників. Ця технологія дозволяє створювати ланцюжок блоків, де кожен блок містить інформацію про певну операцію та посилається на попередній блок, утворюючи неперервний ланцюжок. Блокчейн забезпечує високий рівень безпеки та надійності, оскільки дані не можуть бути змінені або видалені без відома всіх учасників мережі. Крім того, блокчейн дозволяє здійснювати транзакції без посередників, що робить процес швидшим та ефективнішим. Криптовалюта – це цифровий актив, який використовується як засіб обміну та зберігання вартості, а також для здійснення фінансових операцій через інтернет. Перша криптовалюта – біткоін була створена в дві тисячі дев'ятому році під псевдонімом Сатоші Накамото. Біткоін використовує технологію блокчейн для забезпечення безпеки та анонімності транзакцій. На сьогоднішній день існують сотні різних криптовалют, кожна з яких має свої унікальні особливості та застосування. Криптовалюти стають все більш популярними як альтернатива традиційним фіатним валютам, оскільки вони пропонують швидкі та дешеві транзакції. Блокчейн – це технологія, яка базується на концепції розподіленої бази даних, що забезпечує безпеку та недоступність для змінення даних без погодження всіх учасників мережі. Основними принципами роботи блокчейну є децентралізація, консенсус та безпека. Децентралізація означає, що дані зберігаються на кожному комп'ютері в мережі, а не на централізованому сервері, що робить систему більш стійкою до атак та відмов. Консенсус – це процес досягнення єдності серед учасників мережі щодо правильності даних шляхом підтвердження та погодження транзакцій. Для досягнення консенсусу використовуються різні алгоритми, такі як Proof of Work або Proof of Stake. Безпека в блокчейні забезпечується криптографічними методами, такими як шифрування та підписи, що гарантують цілісність та конфіденційність даних. Ці принципи дозволяють блокчейну працювати як довірена система, де учасники можуть взаємодіяти безпосередньо між собою, не віддаючи довіру третім сторонам. Цікавим фактом є те, що першим застосуванням технології блокчейн стала криптовалюта біткоін, яка була створена в дві тисячі дев'ятому році під псевдонімом Сатоші Накамото. Біткоін використовує блокчейн для забезпечення безпеки та анонімності транзакцій, що відкрило нові можливості для фінансових операцій у цифровому світі.
Іншим цікавим аспектом є те, що блокчейн може бути використаний не лише для фінансових транзакцій, а й для реєстрації власності, голосування, логістики та багатьох інших галузей, де важлива безпека та недоступність для змінення даних. Таким чином, принципи роботи блокчейну відкривають широкі можливості для розвитку нових технологій та покращення ефективності у різних сферах життя. Криптовалюти виникли як результат поєднання різних технологій та ідей, але першою та найвідомішою серед них є біткоін. Біткоін був створений в дві тисячі дев'ятому році під псевдонімом Сатоші Накамото. Ця особа або група осіб опублікувала білий папір, в якому описувалася ідея цифрової валюти, що базується на технології блокчейн. Перша транзакція біткоін відбулася в січні дві тисячі десятому році між самим Сатоші Накамото та розробником піцерії Ласло Ханьяцем, який купив дві піци за десять тисяч біткоін. Біткоін відкрив нову еру цифрових валют та блокчейн-технології. Пізніше з'явилися інші криптовалюти, такі як Ethereum, Ripple, Litecoin та багато інших. Ethereum, запущений у дві тисячі шістнадцятому році, відомий своєю технологією смарт-контрактів, яка дозволяє автоматизувати виконання угод на блокчейні. Ripple, створений у дві тисячі дванадцятому році, спрямований на полегшення міжнародних платежів для банків та фінансових установ. Litecoin, запущений у дві тисячі одинадцятому році, відомий своєю швидкістю транзакцій та низькими комісіями. Кожна криптовалюта має свої унікальні особливості та застосування, що робить їх популярними серед користувачів та інвесторів. Історія виникнення криптовалют свідчить про постійний розвиток та інновації у цифровому фінансовому світі. Технологія блокчейну є однією з найбільш інноваційних та перспективних у сучасному світі. Основним принципом роботи блокчейну є створення ланцюжка блоків, де кожен блок містить інформацію про певну транзакцію та посилається на попередній блок, утворюючи неперервний ланцюжок. Ця технологія забезпечує безпеку та недоступність для змінення даних без погодження всіх учасників мережі. Одним з ключових аспектів блокчейну є децентралізація, що означає, що дані зберігаються на кожному комп'ютері в мережі, а не на централізованому сервері. Це робить систему більш стійкою до атак та відмов. Ще одним важливим принципом є консенсус, який дозволяє досягнути єдності серед учасників мережі щодо правильності даних шляхом підтвердження та погодження транзакцій. Для досягнення консенсусу використовуються різні алгоритми, такі як Proof of Work або Proof of Stake. Безпека в блокчейні забезпечується криптографічними методами, такими як шифрування та підписи, що гарантують цілісність та конфіденційність даних.
Ці принципи роботи блокчейну дозволяють створювати довірену систему, де учасники можуть взаємодіяти безпосередньо між собою, не віддаючи довіру третім сторонам. Цікавим фактом є те, що першим застосуванням технології блокчейн стала криптовалюта біткоін, яка була створена в дві тисячі дев'ятому році під псевдонімом Сатоші Накамото. Біткоін відкрив нові можливості для фінансових операцій у цифровому світі та став першим кроком у розвитку цифрових валют та блокчейн-технології. Іншим цікавим аспектом є те, що блокчейн може бути використаний не лише для фінансових транзакцій, а й для реєстрації власності, голосування, логістики та багатьох інших галузей, де важлива безпека та недоступність для змінення даних. Таким чином, технологія блокчейну відкриває широкі можливості для розвитку нових технологій та покращення ефективності у різних сферах життя. Криптовалюти стали неодмінною частиною сучасного фінансового світу. Існує безліч різних видів криптовалют, кожна з яких має свої унікальні особливості та застосування. Однією з найвідоміших криптовалют є біткоін, який був створений у дві тисячі дев'ятому році під псевдонімом Сатоші Накамото. Біткоін є першою та найбільш популярною криптовалютою. Він використовує технологію блокчейн для забезпечення безпеки та анонімності транзакцій. Іншою відомою криптовалютою є Ethereum, яка була запущена у дві тисячі шістнадцятому році. Ethereum відомий своєю технологією смарт-контрактів, яка дозволяє автоматизувати виконання угод на блокчейні. Ripple – це ще одна популярна криптовалюта, яка була створена у дві тисячі дванадцятому році. Ripple спрямований на полегшення міжнародних платежів для банків та фінансових установ. Litecoin, який був запущений у дві тисячі одинадцятому році, відомий своєю швидкістю транзакцій та низькими комісіями. Існують також інші цікаві криптовалюти, такі як Cardano, Stellar, Dogecoin та багато інших, кожна з яких має свої унікальні особливості та застосування. Наприклад, Cardano відомий своєю фокусом на безпеку та розширенням можливостей смарт-контрактів, тоді як Stellar спрямований на полегшення міжнародних платежів для мікрофінансових установ. Dogecoin, який був створений як жарт, став популярним серед користувачів та використовується для чайових та мікроплатежів у інтернеті. Різноманіття криптовалют відкриває широкі можливості для інвесторів та користувачів у цифровому фінансовому світі. Криптовалюти в останні роки стали об'єктом підвищеного інтересу та обговорень у світі фінансів та економіки. Вони впливають на економіку у різних аспектах – від фінансових транзакцій до інновацій та регулювання.
Одним з основних способів, яким криптовалюти впливають на економіку, є зміна підходів до фінансових операцій. Криптовалюти дозволяють здійснювати швидкі та дешеві транзакції без посередників, що може позитивно вплинути на глобальну економіку, зменшуючи витрати та час на проведення операцій. Наприклад, міжнародні платежі за допомогою криптовалют можуть бути здійснені миттєво та з меншими комісіями порівняно з традиційними банківськими переказами. Це може сприяти збільшенню обсягів міжнародної торгівлі та сприяти розвитку глобальної економіки. Крім того, криптовалюти можуть впливати на фінансову стабільність та інфляцію. Деякі країни вже розглядають можливість випуску власних цифрових валют, які можуть бути використані для зменшення впливу інфляції та забезпечення фінансової стабільності. Наприклад, центральні банки деяких країн досліджують можливість випуску цифрових євро або доларів, що може мати значний вплив на міжнародні фінансові ринки. Крім того, криптовалюти можуть стимулювати інновації та розвиток нових технологій. Багато стартапів та компаній використовують технологію блокчейн для створення нових продуктів та послуг, що може призвести до зростання конкуренції та розвитку економіки. Наприклад, децентралізовані фінансові послуги DeFi стають все популярнішими, дозволяючи користувачам отримувати доступ до фінансових послуг без посередників. Це може змінити традиційну фінансову систему та створити нові можливості для інвесторів та підприємців. Однак, разом з позитивними аспектами, криптовалюти також мають свої ризики та виклики для економіки. Наприклад, висока волатильність курсів криптовалют може призвести до фінансових ризиків для інвесторів та споживачів. Крім того, питання регулювання криптовалют є одним з ключових викликів для урядів та регуляторів. Необхідно забезпечити баланс між інноваціями та захистом споживачів та інвесторів, щоб забезпечити стабільний та безпечний розвиток ринку криптовалют. У цілому, криптовалюти мають значний потенціал для впливу на економіку, стимулюючи інновації, змінюючи підходи до фінансових операцій та впливаючи на фінансову стабільність. Важливо розуміти як позитивні, так і негативні аспекти використання криптовалют для того, щоб максимізувати їх позитивний вплив на економіку та суспільство. Криптовалюти мають як переваги, так і недоліки у своєму використанні. Однією з головних переваг криптовалют є безпосередні та швидкі транзакції. Вони дозволяють користувачам здійснювати грошові перекази миттєво та без посередників, що може значно спростити фінансові операції.
Крім того, криптовалюти забезпечують високий рівень конфіденційності та анонімності, оскільки транзакції здійснюються за допомогою криптографії, що робить їх важкими до відстеження. Це особливо важливо для тих, хто цінує приватність та безпеку своїх фінансових операцій. Крім того, криптовалюти відкривають нові можливості для інвестування та заробітку. Багато людей використовують криптовалюти як інвестиційний інструмент, що може приносити високі прибутки в разі успішних угод. Наприклад, багато людей стали мільйонерами завдяки успішним інвестиціям у біткоін та інші криптовалюти. Однак разом з перевагами криптовалюти мають і свої недоліки. Один з головних недоліків – висока волатильність курсів криптовалют. Це означає, що їх вартість може раптово зрости або впасти на значну суму за короткий період часу, що створює ризики для інвесторів та споживачів. Крім того, криптовалюти також стикаються з проблемами безпеки. Хакерські атаки на криптовалютні біржі та гаманці можуть призвести до втрати коштів для користувачів. Недостатня регуляція та відсутність захисту споживачів можуть стати перешкодою для широкого прийняття криптовалют у суспільстві. Крім того, криптовалюти можуть використовуватися для незаконних операцій, таких як відмивання грошей та фінансування тероризму, що ставить під загрозу безпеку та стабільність фінансової системи. У цілому, криптовалюти мають як позитивні, так і негативні аспекти у своєму використанні, і важливо збалансувати їх переваги та недоліки для забезпечення стабільного та безпечного розвитку цифрових фінансів. У одному з прикладів успішного використання блокчейну в економіці є проект VeChain. VeChain використовує технологію блокчейн для відстеження походження та автентифікації товарів у сфері логістики та постачання. Це дозволяє споживачам перевіряти інформацію про товари, такі як продукти харчування або ліки, та переконатися у їх якості та безпеці. Іншим прикладом є I B M Food Trust, який використовує блокчейн для відстеження постачання харчових продуктів від фермерів до магазинів. Це допомагає уникнути продуктів низької якості та швидко реагувати на проблеми безпеки харчових продуктів.